Е, Там, де зараз острів закоханих. Що там було і як він взагалі виник?
Його не було взагалі.
Взагалі не було нічого.
Не було, ні. Було тут архітектори, які е, робили, вони думали, як би сказати, зробити якийсь уют. І той уют вони робили різними речами. Наприклад, там поставили десь альтанку, е, там, наприклад, поставили ті колони е, з, з різними зробили. Були, був паркан коло озера весь кам'яний. І воно, от, так би казалось, вони так би хотіли прив'язати все це до старого замку. Так би все це, і так би скласти таке середовище, крім того, наставна церква, вони все в одному. І дуже гарно вони хотіли, думали про те, щоб такий комплекс зробити.
Угу.
І цей комплекс їм удавався. Ми пізніше його нищимо помаленьку, ми робимо свій комплекс, який ми хочемо, такий ми робимо. Нам наплювати, там, типу, <clears throat> ми можемо Максим побудувати коло, коло замку. Я розумію, що треба, але можна було йти, знайти інакше якісь.
Хвиля популярною була?
Ну так. Да.
Чим? Тим, що перша, чи тим, що біля пляжу, чи, чи як пояснити?
Біля пляжу, так.
То, що біля пляжу.
Так.
Через то.
Біля пляжу. Тут хвиля, а на другій стороні поплавок.
Поплавок теж був популярний?
Ну, а як же туди їхали бухати? <laughs> І ще на ост...
<laughs> Спокон віку.
і ще е, е, тут <clears throat> другий той островок, що є всередині, то тут була чай, ресторан «Чайка» був.
Так. Чайка. Ресторан «Чайка».
Так.
Е, Що було в повоєнні роки до створення ставу от на цьому, скажімо так, місці, де зараз є парк Шевченка?
Там було, по-перше, е, туди сміття вивозили, смітник був. Ну так, скидали, будемо казати, неофіційно скидали, не було де викинути. І пізніше воно так появилося помаленьку, помаленьку. <coughs> Крім того, там же ж вода весь час була, типу, якби.
То таке, як мочаре болото. Щось наподобі парку Топіль, щось таке було.
Так, так, да, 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 да. Ну,
Мгм.